Я Гамлет, тому що я контужений.
Я Гамлет, тому що я боюсь.
Я Гамлет, тому що я досі живий.
Ночі, обстріли.
Так і пиши 1,5 року. Що ти хочеш почути?
Жити чи не жити?
Стреляй, сука! Стреляй!
А ти вбивала? А ти стріляла? А що ти відчувала, коли ти стріляла?
Яке йобане мудло, блядь, бігає нахуй зайчиком, блядь, коли в мене війна, сука. Я не хочу! Не хочу!